Що автомобілі в зимовий сезон, вони ж починають витрачати більше палива на десять-п'ятнадцять відсотків. І ти знаєш, поки ціни не почали е, на бензин, не стали п'ятдесят п'ять-шістдесят гривень за літр, я цього не помічав, а зараз помічаю. І поговорив з нашим журналістом, який робить авторубрику. Скажу, а як же можна зекономити оці десять-п'ятнадцять відсотків, тому що там доводиться прогрівати автомобіль, вмикаєш пічку, вона теж витрачає моторчик, так? Ну і багато-багато е, нюансів. І от він приготував навіть сюжет. Так що я дивлюся, я зараз буду дивитися з великим задоволенням.
Більшість автомобілів на наших дорогах з механічною коробкою передач. Це факт. Очевидно, що справа в бюджеті, тому що автомобіль з механікою коштує дешевше за аналогічний на автоматі. І якщо справа зводиться до бюджету, то разом з економією ціни можна продовжувати економити на пальному. І зараз я розкажу, як правильно зробити це в зимовий період. Одразу слід уточнити, ми говоримо про мас-маркет, так би мовити, найбільший за кількістю сегмент автомобілів – бензинові авто на ручній коробці передач. І починати економити можна ще до того, як ви рушаєте. Рекомендація номер один. Почастіше перевіряйте тиск у шинах, тому що недокачане колесо може призвести до перевитрати пального до тридцяти відсотків. Замалий тиск у шинах реально впливає на паливний апетит автомобіля. До двох літрів на сто кілометрів можна втрачати лише на недокачаних шинах, а взимку тим більше, адже холодне повітря в шині стискається і набрати температуру для розширення і досягнення оптимального функціоналу на холоді важко. Тому подивіться параметри тиску для шин вашого авто і докачайте в шини плюс дві десятих атмосфери. Тобто, якщо для ваших шин нормальний тиск дві цілих дві десятих атмосфери, взимку докачайте до показника два і чотири. Буде трошки жорсткіше в плані комфорту, зате точно економніше. Другий стартовий момент економії ще до того, як ви рушили, добре прогрівайте двигун, тому що робота холодного двигуна у перші хвилини висмоктує з баку колосальну кількість пального. Дві-три хвилини на холостому прогріві можуть зекономити триста-п'ятсот грамів пального, який спалить двигун у режимі надмірного навантаження, якщо відразу дати йому газу без прогріву. І так щоразу, до речі, два-три правильних запуска на день вже можна вважати однолітровим заощадженням. І ще одна порада. Намагайтеся, щоб взимку в баку завжди було не менше третини пального. Інакше тиску в паливній системі бракуватиме стабільності, бензонасос працюватиме з перевантаженням, а в умовах постійного перепаду температур ризик виходу його із ладу збільшується. Наступний момент економії полягає в алгоритмі роботи з педалями і коробкою передач. Зараз я поясню, що мається на увазі. Існує стереотип про те, що якомога швидше перемикання на вищу передачу призводить до економії пального. Так, цей стереотип мав місце, але більшість сучасних автомобілів позбулися цього специфічного моменту, і тому, якщо ви хочете зекономити, краще обирати нижчу передачу при збільшених обертах, аніж вищу передачу при зменшених обертах.
Низькі оберти призводять до надмірної детонації паливної суміші, проблемам з подачею і витратою пального, а також до перевантаження трансмісії. Тому порада: подивіться піковий крутний момент для конкретно вашого автомобіля і підбирайте оберти і момент перемикання, як зазначено в специфікації. Якщо пік моменту досяжний на двох тисячах обертів, то краще довести до двох тисяч трьохсот і перемикнутися на вищу передачу. Тоді провалу в потужності не буде і, відповідно, перевитрати пального також. Наступний момент. Найголовніший ворог в плані економії пального не педаль газу, як ви могли подумати, а педаль гальмів. Тому що кожне прискорення викликане перегальмуванням, і дотримання плавного і однорідного темпу допоможе вам значно зекономити. Це скоріше справа техніки та досвіду, але особливо у місті намагайтеся рухатися без зайвих прискорень, підбираючи максимально рівномірний темп і правильно використовуйте нейтральну передачу. Поширена практика постійного перемикання на нейтральну передачу заради економії пального насправді помилка. Краще наближатися до світлофора або перехрестя з увімкненою передачею і з витисненим зчепленням. Тактика нейтралі характерна для старих автомобілів з карбюраторними двигунами. А ось більшість сучасних авто показують якраз практично нульову витрату пального саме на увімкненій швидкості і зчепленні, аніж на нейтралі. І, звісно, на витрату впливає і характеристики вашого авто, і ваш стиль водіння. Зрозуміло, що технічні параметри і коробки передач різних автомобілів відрізняються, але якщо ви будете дотримуватися, ну, якщо не всіх, то бодай кількох із цих порад, то ви зможете значно зекономити на пальному на будь-якому автомобілі.